Зараз. Але от Китай каже, давайте, ви маєте дозволити Росії. Інакше ми взагалі, китайці кажуть, будемо саботувати цей глобальний саміт миру і робити все, аби він не відбувся. Китай є зараз, ви знаєте, активним союзником Російської Федерації. Пекін надає Москві економічну допомогу. Крім того, нарощує співпрацю з різними напрямками, купує нафту, купує газ, звичайно, з дисконтом великим. Але, як говорить американська розвідка, експорт товарів з Китаю до Російської Федерації, які можна використовувати у військових цілях, зріс на третину в порівнянні з дві тисячі двадцять другого року, тобто товари подвійного призначення. І до того ж Китай вважає, що війну Росії проти України треба вирішити шляхом переговорів і закликає, що, мовляв, нехай сядуть, нехай якось домовляться, взагалі існу, існують різні варіанти. Китай розглядає можливість взяти участь у мирній цій конференції щодо України, яку планує провести Швейцарія. Швейцарія на прохання України зараз, на даний момент, погодилися організувати оцей саміт миру, про який я кажу. Е, Обидві держави оголосили п'ятнадцятого січня під час того, як Володимир Зеленський приїздив до Берна. А голова Офісу президента Андрій Єрмак написав, що саміт миру запросять сто шістдесят країн. Але Росію запрошувати на цей глобальний саміт миру не планують.